Кажете, що міняє, продовжуються хабарі.
Та підходять люди просто, за, запізнюються сильно. Зараз буде десь до сотні.
Я кажу, давайте факт, тому що якщо правоохоронці не працюють, якщо та система, яка годується податківцем, не працює, через в тому числі, що вийшов Майдан, значить, має допомагати та громадськість, яка знає про ці хабарі, і доповідає. Розкажіть хоча б один.
Ну, за хабарі, допустим, зараз я не готовий відповідати, розповісти.
Те, що у нас є корупція, та я вам конкретний приклад.
Да.
Ситуація в Долинці. Коли я запитую, коли вранці одержав інформацію про це підприємство у себе в апараті управління промисловості, працюють чиновники. Я кажу, всі дані про цю, про це підприємство. Мені кажуть, економічно неактивне, платить там мізер податків і так далі. Приїжджаємо на місце, знаєте, що там відбувалося.
Да, чули.
Виявляємо, з одинадцятого року працюють, на тиждень шість-вісім цистерн, зараз, правда, менше, але дві-три цистерни виходять із цієї колишньої нафтобази, яку переробили, дві колони поставили, зробили напівпідпільний, напів, тому що вони формально платять податки, але п'ятдесят дев'ять списочного складу осіб, тридцять дві тисячі всього подохідний податок, який залишається в місцевому бюджеті.
Ну, зрозуміло.
А скільки в сейфі взламали грабіжники? Півтора мільйони. От, тобто місцевий прокурор мав би знати, і він за це відповість. Ми подякували місцевого...
Хотілося б
Ні, ну так це доручення Жолонка, там же на місці. Просто у всьому має бути процедура. Я ще раз е, хотів би сказати, що я вважаю, що це не тільки ваше право, а це наше обов'язок виходити і тримати владу в чорному тілі.
спілкуватися.
Але я вношу пропозицію, щоб вона набувала все-таки більш організованого начала. Не так, як День байбака, що виходимо і одне й те саме. Кладіть папір, вимоги, пункти, і по них проходимося.
Олександр, а, а слово, слово, можна слово, ну не, не обов'язково писати, а слово. Людина звертається в усній формі, можна так, правда?
Ну а як?
Ну от люди прийшли, звернулися в усній формі.
А ми ж як спілкуємося?
Ну це діалог, це нормальне, я бачу.
Ну, ми зверталися, я перепрошую, ми зверталися до прокуратури, щоб зайнялися тими, хто
двадцять шостого січня.
двадцять шостого січня організовував не тітушки, а хто, хто організовував, хто фінансував і хто цим займався.
Тітушками. Замовники, замовники.
І ці прізвища на слуху. І в прокуратурі все знають. І якщо не знають, в інтернет зайдеш, все всім видно.
І письмова була форма, і усна.
Да, але ж возили не там. Поймали двох тітушок і вирішили всі проблеми.
Значить, тільки зараз почалося розслідування, тільки зараз, коли був затверджений Жолонко, а Жолонко затверджений, якщо ви знаєте, був з великим скрипом і зовсім недавно, місяць, якщо він працює.
Угу.
Це так, це раз. Друге, я хотів би звернути вашу увагу, що крім того, щоб вручити валізу, це нормально абсолютно, треба запропонувати громаді, а що ж далі? Я ж нікуди не дінусь, буду собі чи в Києві, чи куди, е,
Е,
Дійсно правильно, що як не в
де
Далі кан-
Кіровограді, то в Києві.
мені дадуть завдання, там буду працювати. А що далі?
То в Київ піде, все правильно.
Я розгортаю учора газету, яку приписують «Кіровоградська правда».
А чого не в Луганськ або не в Донецьк, а тільки в Київ?
Так сьогодні Кіровоград, завтра Луганськ, післязавтра Донецьк, вчора Долинська.
Ні, я за вас говорю. Немає, там немає жодного сина, жодного посадовця, а там немає. І наша область, тільки наша область мовчить. Все на, на е, рівні громадських організацій допомагаємо хлопцям. А наша область нічого не робить.
На жаль, ви знаєте про синовей. Розкажіть про свого сина, і тоді будемо говорити. На жаль, складається ситуація сьогодні так, що неможливо, а скоріш за все всі ми там будемо. І це там уже
Ви маєте на увазі там, це де, в Росії чи де?
у нас ось тут, до Херсона, до Херсона наближаються танки.
Ні, ну ви ж говорите, всі, всі будемо.
Так а що ви робите, щоб вони не наближали?
Ну так що ми сидимо, будемо ждати, коли будуть в
Скажіть, Олександр
Я,
Кіровограді чи як?
Олександрович.
я керую зоною територіальної оборони номер сімнадцять.
А чому люди не забезпечені в сімнадцятій зоні територіальної оборони?
Ви,
Ні, ну я, ви знаєте, чому, ну не треба задавати питання. Бо я можу сьогодні задавати питання. Чому ви не там, чому ви не комбат і чому ми не йдемо за вами? Навіть інваліди. Ну не треба розповідати. Ми, ми не вимагаємо дискусії. Просто ми будемо, ми ставимо вимоги.
я вам даю слово, я вам даю слово, що як тільки указом мене знімуть, а це незабаром буде, можете не сумніватися, як тільки указом мене знімуть з е, голови обласної державної адміністрації, в той же день я буду писати заяву про те, щоб е, в лавах Збройних сил е, забезпечувати цілісність і обороноздатність нашої країни.
Олександр Владиславович. Ні, ну ми ще будемо.
Це моя вам відповідь. Публічна, під камери.
Чудово.
А тепер ось що я вам хочу сказати. Оборона держави, вона відбувається всюди, в тому числі і тут. Навіть той сімнадцятий батальйон, який висував мені претензії, приїжджали хлопці, чого ми тут сусликів, байбаків охороняємо і бур'яни, коли там гинуть наші хлопці. А я їм відповів наступне. Ворог бачить, хто де знаходиться, збирає інформацію. Ви тут охороняєте дамбу і е, аеродром. Вони не сунуться. Ми тут. Інша справа, чим займаємося. Я завершу про... Розвертаю газету «Кіровоградська правда», яку в народі приписують помічнику Ларіна Шаталову. І там на фотографії я бачу вас, ну, приблизно отакий текст. Оце і відповідь. Для кого і для чого о, Висуваються такого роду акції.
Так ви
Олександр Владиславович.
Коли ви скажете, коли ви скажете, що ні,
очолюєте... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви ж очолюєте тут команду Ларіна Шаталова. Ви очолюєте. У вас тільки один заступник з, з гуманітарних питань.
ви особисто, коли я вам запропонував ввійти в тендерну, в конкурсну комісію, щоб навести порядок в перевізниках, тому що ви в облюсті зареєстровані, що очолюєте громадську організацію автоперевіз... не автоперевізників, а автомобілістів. Так чи ні? Ви сказали, сказали ні, мені це не цікаво. Було таке чи ні?
Було таке. А я, я навіть можу...
То давайте,
І ви знаєте... Ні-ні, так ви знаєте,
Олександр
хлопці, я можу...
чому так.
Владиславович, е, я був, хвилиночку, я був там, де несуть хлопці наші в сімнадцятому, так?
Тому що з вами не може бути ніякої дискусії.
Наші самооборонівці. Я побачив своїми очима. Коли приїхав звідти бієць, він коли розповідає, думаю, ну, можливо, на емоціях людина говорить десь трошки. Ви знаєте, хто, він до вас приходив, однопартієць Верховенко Олександр. Був у вас? Був, напевно, так? Да?
Верховенко Олександр був у
Був.
Посвідчення порвав, залишив вам в кабінеті.
мене,
Був у вас, напевно, так? Да? І він коли на...
посвідчення порвав.
Коли був на емоціях, я...
Заяву написав.
Чекайте, чи, чи є моє посвідчення?
Своє. Після розмови з вами.
Своє свободівське посвідчення.
Посвідчення написав, заяву у вас віддав.
Це було не в мене в кабінеті, це він, мабуть, вам розказав, але Верховенко,
Але е, то, що він розказав, дивіться, то, що я побачив сам, то це жах.
що там?
В яких умовах хлопці наші живуть?
Які?
В яких заходжу в казарма, нібито казарма, да? Тече із стелі. Ну, коєчки відставили, Бог з ними. Вранці, шоста година ранку, рота підйом, думаю, що ж так рано, тривога, напевно, якась. Ні, це білизна, одна простиня, яка виділена їм. Їм треба постирати її, і щоб вона висохла, бо треба ж застелити, щоб спати на ній. Я розумію польові умови. Але, знову ж таки, коли зібрала громада,
Ви говорите про тридцять четверте чи про сімнадцяте?
про сімнадцятий, який там, де дамбу охороняють, де в них не було бушлати, вони замерзали вночі, де вони хворіють, вони хворі. Коли строй вистроївся, вони бухи-бухи, розумієте? Чому так?
Хто, хто був?
Ну, бухикають, кашляють, ну,
Не бухи, а кашляють.
Тихо.
кашель таке, да, бухикають.
Значить, я хочу вам сказати наступне.
Запитують, чому бушлатів не було.
сімнадцятий батальйон з-під мого підпорядкування виведений в підпорядкування з'єднання «Південь» і підпорядковано територіальній зоні Запорізької області. Це перше. Ми їм можемо допомагати лише тому, що там наші.
Тобто ми не несемо відповідальності за них.
Несемо, але те забезпечення, так, ми одержуємо інформацію, і вона різна.
Несемо.
Віта Вікторівна Атаманчук, мій заступник, одержала доручення зібрати і зібрала мобільні телефони усіх бійців, щоб одержати інформацію не тільки від керівництва е, нашого батальйону, але й від всіх бійців.
То поїдьте там і тоді визначте.
А скільки часу пройшло після зібрання інформації?
Поїду обов'язково. Я поїду обов'язково в Мелітополь, їх зараз звели з трьох об'єктів, з Костогризова, з Геніческа, з Мелітополя.
Я вам ще раз кажу, якщо Віта Вікторовна не дозвонилася,
Навіть після указу про звільнення я там обов'язково буду.
Олександр.